Олександрійська народна рада здавати свої позиції не збирається. Про це двадцять п'ятого лютого на прес-конференції повідомили представники Координаційного комітету Народної ради Олександрії. Як говорять координатори, Олександрія не залишається осторонь тих проблемних питань, які існують в країні. На першому народному вічі громадськість міста різко засудила позицію депутатського корпусу Олександрійської міської ради, який підписав звернення на підтримку президента під час сутичок у Києві. І на позачерговій сесії, ініційованій Народною радою двадцять четвертого лютого, олександрійці вимагали від депутатів перш за все вибачитися за такі свої дії.
Я хочу сказати, що вчора на засіданні е, сесії Олександрійської міської ради ми просили в депутатського корпусу принести вибачення за свої дії і за те, що було прийнято таке рішення про більш жорсткі дії. Нам почали говорити, що таких рішень немає, нічого немає, нічого не було, ніхто нічого не говорив. Насправді це рішення от є в мене, я тримаю його в руках. Вони в дуже оперативному і терміновому порядку знищили всі ці документи. На сайті Олександрійської міської ради цих звернень ви вже не знайдете.
Під час третього народного вічі його учасники прикріпили на стіни сесійного залу міськради портрети вбитих євромайданівців під час кривавих подій у Києві. Координатори Народної ради вважають, що портрети мають залишитися на цих стінах як нагадування депутатам про відповідальність за їхні рішення.
Я би хотіла, що якщо би проходили засідання депутатських, депутатське засідання в сесійній залі, щоб справді ці хлопці дивилися на депутатів і нагадували їм вкотре про те, що треба мати совість, треба мати терпіння, треба мати розуміння і треба мати повагу до тих людей, чиї інтереси ви представляєте сьогодні в Олександрійській міській раді.
На цій же позачерговій сесії, як ми вже повідомляли, представники Народної ради подали міському голові Олександрії ухвалене Народною радою рішення про те, що міський голова має добровільно піти у відставку і скласти свої повноваження на сесії. Степан Цапюк іти зі своєї посади відмовився. Проте, за словами Координаційного комітету, Народна рада відмовлятися від своїх вимог не збирається.
Народна рада – це не хвиля і не стихійний рух. Тому координаційний комітет функціонує як виконавець доручень громади через народне віче. Друге. Координаційний комітет Народної ради не має права діяти на власний розсуд, а лише з погодження віча. Третє. Мета. Діюча влада на чолі із Степаном Цапюком повинна піти з посад самостійно, виконавши волю олександрійців. В який законний спосіб? Зараз є час вирішити їм. Інакше народ все одно буде цього вимагати.
І четвертий пункт. Тимчасовий виконком Олександрійської міської ради повинен бути сформований на віче Олександрійської Народної ради. Прозоро і відповідально. Жоден представник координаторів Народної ради не має на меті отримання будь-яких посад в Олександрійській міській раді на період до законних, до проведення законних виборів. Це принципова і стійка позиція кожного із тих сіми людей, які взяли на себе відповідальність за цей громадський рух.
На прес-конференції координатори повідомили, що на сьогодні вже дві тисячі сімдесят три олександрійці вступили до Народної ради міста. Координатори наголошують, що політичні партії, які увійшли до її складу, не керують Народною радою, а координують її роботу. У Раді створено антикорупційний комітет, куди городяни можуть звертатися щодо корупційних дій міської влади. Створено загін самооборони. Тих, хто хоче стати волонтерами Народної ради, координатори просять звертатися до офісу партійної організації «Батьківщина» за адресою проспект Леніна, п'ятдесят один, кімната сімнадцять. Четверте, Олександрійська Народна рада збереться вже у п'ятницю. Четверте народне віче відбудеться двадцять восьмого лютого о дев'ятій годині ранку на Європейській площі.